Вулиця Павла Полуботка у Дніпрі знаходиться у Чечелівському районі. Топонім на честь видатного українця перейменовано з листопада дві тисячі п'ятнадцятого року.
Павло Полуботок походив із дуже заможньої родини козацького полковника. Він закінчив Києво-Могилянську академію. Успадкував у батька підприємницький хист і за своє життя дуже збільшив статки родини. Здобув посаду наказного, це означає тимчасового гетьмана. Займав її більше двох років. Павло Полуботок – це людина виняткової мужності і твердості е, духу. Він протистояв одному з найбрутальніших і найжорстокіших правителів Росії.
За словами науковиці Світлани Івлевої, Петро Перший взяв курс на знищення української державності і інституту гетьманства. З цією метою він створив малоросійську колегію. Полуботок цілеспрямовано саботував рішення малоросійської колегії, оскаржував і домігся скасування деяких її рішень. До того ж, за твердженням науковців, Полуботок проводив реформи, які гальмували експансію Петра на державницькі установи України.
Він був викликаний в Санкт-Петербург із старшиною козацькою, і його вже допитували в таємній канцелярії. І е, навздогін прийшли дві коломацькі чолобитні, підписані всією старшиною разом із Павлом Полуботком, де вони зверталися до Петра з проханням відновити гетьманський устрій. Відповідь не забарилася, п'ятнадцять представників козацької старшини були заарештовані, кинуті в Петропавлівську фортецю і піддані тортурам. Полуботок помер в фортеці.
Полуботок залишив нам не лише приклад незламності духу, а й колоритні легенди, ділиться Світлана Івлева.
Справа в тому, що взагалі особистість Павла Полуботка була оповита яким, якимось ореолом надприроднього. Можливо, це пов'язано з тим, що він ніколи не програвав в карти. А в народі, як ви знаєте, це завжди пов'язують з чимось надприродним, а грав він на великі суми.
Легенда, яка хвилює не одне покоління не тільки українців, пов'язана з золотом Полуботка.
За, знову ж таки, легендою, Полуботок, передчуваючи такий драматичний перебіг подій, відправив гетьманську казну разом з сином в Англію і називають різні банки, найчастіше називають британський банк Ост-Індської компанії, де він заховав під сім з половиною відсотків, або деякі джерела кажуть два з половиною відсотка, двісті тисяч карбованців золотом. Заповідав нібито віддати, коли Україна здобуде волю.
І від вісімдесят відсотків, за легендою, він заповідав саме на державницький лад український, а двадцять відсотків своїм спадкоємцям. Хочу сказати, що всім завжди дуже цікавилися. І царський уряд російський, і е, радянський уряд. Всі намагалися здобути відомості, вели перемовини, але нічого е, з цього не вийшло.
Колишня назва пов'язана з ім'ям Сергія Маренкова, який народився в Орлі, мав освіту сім класів, закінчив школу пілотів, був командиром штурманської ескадрильї. Під час Другої світової збив двадцять два німецьких літаки. Науковці закликають звертати увагу на назви артерій міста, вивчати історію та називати вулиці іменами видатних українців. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.